Вітаю вас на каналі Любов є сила, де ви зможете одержати відповіді на будь-які свої питання. Вашій увазі я дарую практику, дуже просту, але ефективну, зцілення організму по методу доктора Кує. Багато хто сміявся над доктором Емілем Кує. Він прославився тим, що створив фразу, яка може викликати сміх, як рядок жартівливої дитячої личилки. День за днем і у всьому мені стає краще, краще. Ці слова вилікували тисячі людей від найсерйозніших хвороб. Ці слова не жарт, і я ставлюсь до них з повагою. Так само я ставлюсь з повагою до самого доктора Еміля Кує, оскільки витягла безцінний урок з його книги «Самоврядування за допомогою аутосугестії». Доктор Кує працював аптекарем протягом тридцяти років у своєму рідному місті Труа у Франції. Вивчивши і чимало проекспериментувавши з гіпнозом, він розробив власну психотерапевтичну систему, засновану на аутосугестії, самонавіюванні. У тисяча дев'ятсот десятому році він відкрив вільну клініку в Ненсі, де успішно лікував тисячі пацієнтів, які страждали від різних хвороб – ревматизму, сильних головних болів, астми, паралічу кінцівок, заїкання, туберкульозу, фіброзних пухлин та виразок шлунку. Дивовижне розмаїття захворювань. Сам він говорив, що не вилікував жодної людини. Він навчав їх одужувати самостійно. І немає сумніву у тому, що одужувало і одужування відбувалось. Безліч випадків добре задокументовані. Однак разом зі смертю доктора Кує в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його метод майже зник. От якби він був настільки важкий, що опанувати його могли б лише одиниці, то метод благополучно існував би і донині. Але це дуже простий метод. Його можуть опанувати рішуче всі. В основу метода Кує покладено два основні принципи. Перший. Ми можемо думати відразу тільки про одне. Другий. Коли ми зосереджуємось на думці, думка стає реальністю, тому що наш організм трансформує думку в дію.
Тому, якщо ви бажаєте запустити цілющі процеси свого організму, які можуть бути блоковані негативними думками, свідомо чи несвідомо, просто двадцять разів поспіль промовляйте. День за днем і у всьому мені краще, краще і краще. Робіть це двічі на добу, і ви будете практикувати метод Кує. Оскільки дослідження показали, що вплив слів величезною мірою зростає в медитативному стані, то тоді Хосе Сільва зробив певну адаптацію методу Кує. У станах альфа і тета треба говорити: день за днем і у всіх відношеннях мені стає краще, краще і краще. І говорити в медитації треба лише один раз. І ще він запропонував одну фразу, яка захистить від негативного впливу, негативного мислення. Негативні думки, негативні висловлювання не мають на мене впливу в будь-якому стані розуму. Практикуйте, працює на всі сто відсотків цей метод. Перевірено. Хай вам всім і завжди щастить!